Для того, щоб можна було делегувати, спочатку треба, от особливо коли компанія тільки формується, сформувати цей Д Н К компанії, тобто цю її філософію. Тому що якщо з самого початку все делегувати, то може вийти так, що, наприклад, інженер бачить це одне, а хтось по-іншому, хтось продажник каже, ну давайте продаємо все і, і вчора, по будь-якій ціні. Тобто має бути філософія, про що ця компанія. В неї має бути внутрішня ді ен ей, Д Н К. І коли вона вже сформована, тоді ти максимально це делегуєш. Всі вже звіряються з цим, ну, по-перше, підбираються люди під це Д Н К, потім вони, знаєш, коли є вже в компанії цінності, дуже важливо, щоб вони співпадали з цінностями акціонерів, підприємців. Тоді не буде цього конфлікту, тоді легко делегувати. І тоді люди підбираються, і вони просто звіряються. Ага, як би поступив, умовно, власник компанії. Ага, отак. А яку компанію, в яку компанію я приходив? Я приходив, щоб вона стала, а яку цінність вона несе на ринок? Ага, от таку. І коли всі це синхронізувалося, то тут якраз максимальна свобода, максимально віддати цю, відделегувати цю і наглядати, щоб виконувалося оце, підтримувалось Д Н К. Тому що інколи, коли я бачу, що я, наприклад, є якісь компроміси, там, не знаю, наприклад, з якістю продукту. Кажу, ні, ні, це, та ну це ж буде легше, дешевше, легше продати. Наприклад, там інколи буває, та ринку цього не треба, вибачте, це треба мені. І ми будемо далі робити саме якісний, не знаю, там, мед чи шампунь. Чому? Тому що, ну, це наша філософія.